Футбольний прогноз. Чемпіонат України з футболу. Прем'єр-ліга, 15-й тур, друзі. Суботні матчі починаємо розглядати і прогнозувати. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал Майстер-клас. Робимо змістовні коментарі і тиснемо ваші лайки, вподобайки. Щиро дякую завжди за вашу підтримку і активність. Першими у суботу виходять на футбольні арени футболісти ЛНЗ Черкаси і Оболонь Київ. На центральному міському стадіоні в Черкасах ЛНЗ приймає київських пивоварів. ЛНЗ другі на початок цього туру, Оболонь 11. Треба пам'ятати, що ЛНЗ це сама неприступна футбольна фортеця. Менше за всіх пропустив футбольний клуб ЛНЗ Черкаси. 8. Навіть менше, ніж Шахтар, Динамо, Полісся і всі інші конкуренти в цьому параметрі. Оболонь пропускає багато. 21. Не два м'ячі в середньому за матч, але більше, ніж півтора м'ячі. Тому я вважаю, що, маючи показники, найкращий захист у ЛНЗ і не дуже вдала гра в обороні, але і не дуже вдала гра і в атаці у київської Оболоні. Я рахую, що тут більше 3-4 м'ячів не буде. Це максимум. Максимум, я вважаю, 2-3 м'ячі. І всі вони практично будуть у виконанні ЛНЗ. 2-0, 3-0. Оболонь, можливо, навіть і не заб'є. Тому я вважаю, що цей матч при перемозі ЛНЗ, одного з лідерів на сьогоднішній день, погодьтесь, українського клубного футболу, при перемозі ЛНЗ тотал менше 4,5. Досить пристойний, непоганий коефіцієнт на такий параметр 1,65. Я впевнений в своєму прогнозі відсотків на 97-98. Завжди хоча б 1-2% знайдеться сумніву. Але це настільки примарний сумнів, що моя впевненість набагато переконлива, ніж мої сумніви. Тому ЛНЗ перемога і при цьому тотал менше 4,5.
1,65. Дякую, що вислухали. Якщо моя інформація і мої прогнози корисні вам і знадобились, з вас донат. Реквізити в описі. Щиро дякую. Не забувайте, що я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь. Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дякую за ваші лайки, вподобайки. Дякую за ваші змістовні коментарі. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Це неймовірно важливо. Дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любві і добра. Любові і добра. Хай щастить вашим улюбленим клубам. Хай вони частіше вас тішать перемогами, досягненнями і успіхами. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Слава нашим медикам, слава нашим надзвичайникам і слава нашим енергетикам. Від душі. Друзі, скорішої перемоги над рашизмом бажаю всім нам, міцного, по-перше, здоров'я нашим захисникам, які на нулі боронять нашу країну і не дають загарбати дуже-дуже доброму сусіду. Удачі, успіхів, друзі. До зустрічі. Всім па-па.